Мої вітання, рада бачити вас на каналі. Сьогодні я в магазині Sinsay. Чудові новинки для дому. Усім дякую за огляд, приємного вам перегляду. Столик дитячий письмовий вісімсот дев'яносто дев'ять, шістдесят п'ять на сорок та на сімдесят п'ять сантиметрів. Етажерка на чотири полиці, висота сто п'ять сантиметрів, ціна шістсот дев'яносто дев'ять. Возик дитячий для зберігання шістсот п'ятдесят дев'ять. Сходинка дитяча шістсот п'ятдесят дев'ять. Дуже красива металева поличка золотиста за п'ятсот дев'ятнадцять. Поличка чорна триста сорок гривень, п'ятнадцять на дванадцять та на двадцять дев'ять сантиметрів. Бежева двісті дев'ятнадцять. Табурет пластиковий дитячий розкладний двісті дев'ятнадцять. Стілець лисичка п'ятсот дев'ятнадцять, двадцять сім на двадцять сім. Кошик для білизни шістсот п'ятдесят дев'ять, сорок на тридцять і на п'ятдесят. Бамбукова етажерка шістсот п'ятдесят дев'ять, висота сто один сантиметр. Пластикова етажерка на три полиці двісті шістдесят дев'ять. Столик сорок на сорок п'ять дев'ятсот дев'яносто дев'ять, п'ятсот дев'яносто дев'ять круглий на дерев'яних ніжках. Набір двох столиків сімсот дев'яносто дев'ять. Дитячий стілець двісті дев'ятнадцять пластиковий. Ще є ось такий ведмедик. Рожевий котик. Ціна сто шістдесят дев'ять. Дитячі м'які кріселка по шістсот дев'яносто дев'ять. Ведмедик, лисичка та зайчик. Такі пуфики п'ятсот дев'яносто дев'ять у вигляді грибочка. Квіточка триста сорок гривень, м'яка, є два кольори. Такий варіант ще є котик. Ціна така ж сама триста сорок гривень. Пуфики тваринки п'ятсот дев'яносто дев'ять. І ось такий варіант також п'ятсот дев'яносто дев'ять на дерев'яних ніжках. Дзеркало кругле двісті шістдесят дев'ять. Два дзеркала двісті шістдесят дев'ять. Коробочка скляна для біжутерії, оправа металева двісті шістдесят дев'ять, двісті дев'ятнадцять годинник дитячий, триста сорок золотистий і зі знижкою дитячий сто дев'ятнадцять. Скринька золотиста гладка на кнопці для біжутерії двісті сорок гривень. Ось такого плану. Ціна двісті дев'ятнадцять.
М'яка тигрова на кнопці двісті шістдесят дев'ять, одне загальне велике відділення. Набір вішаків п'ять штук шістдесят дев'ять. Прозорі вісім штук сто вісімдесят дев'ять. Вішаки для штанів по двісті сорок, сірий та чорний. Ваза двісті дев'ятнадцять, два кольори, кругла триста сорок гривень. Рослина штучна сто сорок дев'ять. Картина на полотні вишита триста сорок гривень. Дитяча коробочка для зберігання має декілька відділень. Ціна двісті шістдесят дев'ять. Фоторамка дитяча на три фото двісті дев'ятнадцять. Рушниця біла для трьох ключів двісті шістдесят дев'ять. Ліхтар металевий двісті дев'ятнадцять. Будиночок для свічки таблетки сто дев'ятнадцять металевий. Ось такі підсвічники дев'яносто дев'ять хатинки. Є за сто шістдесят дев'ять та сто сорок дев'ять. Ось така молочна також сто сорок дев'ять. Декорація гарбузи в паєтки, чорний та золотистий дев'яносто дев'ять. Маленький п'ятдесят дев'ять. Осінній декор листочок сімдесят дев'ять. Подушки м'які, декоративні гарбузи сто шістдесят дев'ять. Менша молочна двісті дев'ятнадцять. Лінолеум розмір шістдесят на сто п'ятдесят, ціна п'ятсот дев'яносто дев'ять. Килимок святковий шістдесят на сто п'ятдесят, п'ятсот дев'яносто дев'ять, є червоний м'який і сірий. Придверний п'ятдесят сім на тридцять дев'ять, ціна двісті шістдесят дев'ять. Ось такий коричневий градієнт шістдесят на дев'яносто, ціна п'ятсот дев'яносто дев'ять. М'який святковий сорок на шістдесят, двісті шістдесят дев'ять. Ще ось такий є стіч за сто вісімдесят дев'ять для ванної кімнати чи для дому. Килимки для ванної кімнати двісті дев'ятнадцять та двісті шістдесят дев'ять, білий та чорний. За чотириста п'ятдесят дев'ять є ось такий м'який з яскравими гарбузами шістдесят на дев'яносто. шістдесят на сто двадцять, чотириста п'ятдесят дев'ять з довгим ворсом, шоколадний.
Ось такий класний мордочка тваринки за чотириста п'ятдесят дев'ять. Декоративна салатова подушка Грінч. Ціна чотириста п'ятдесят дев'ять. Хатинка м'яка триста сорок гривень. Ось такого плану є. Молочна однотонна за триста сорок. Ця дуже гарна осіння з вишивкою. Малюнок з однієї сторони триста сорок гривень. Постіль два на два двадцять. Ціна сімсот дев'яносто дев'ять. Ось така м'яка два на два двадцять. шістсот дев'яносто дев'ять. Дві наволочки п'ятдесят на шістдесят. сімсот дев'яносто дев'ять також два на два двадцять. сто шістдесят на два сімсот. Ось така гарна занавісочка за двісті шістдесят дев'ять в кольорові горошки м'які. Дуже ніжна ось такий варіант у листочки. Ціна п'ятсот дев'яносто дев'ять, три на сто сімдесят. шістсот дев'яносто дев'ять дві одиниці, сто сорок на два шістдесят. Кухонні рушнички сто п'ятдесят дві штуки. Один вафельний, інший бавовна. Фартух сто шістдесят дев'ять. Прихватки дві одиниці сто сорок дев'ять. Ось така рукавичка, силіконова прихватка. Ціна сто вісімдесят дев'ять, такий також сто сорок дев'ять. Велика лапка, грілка для ніг чотириста п'ятдесят дев'ять. Подушка м'яка на стілець двісті дев'ятнадцять, є бежева і ось така світло-коричнева. Святкові по двісті дев'ятнадцять у червоних тонах та смарагдова. Серветки декоративні сто дев'ятнадцять дві штуки. сто дев'ятнадцять одна. Ось такі м'які гарбузи, помаранчевий є і білий. Ціна сто сорок дев'ять. Серветка кругла сто шістдесят дев'ять, молочна однотонна сто дев'ятнадцять за одну штуку. Такий набір дві штуки сто дев'ятнадцять, рушники сто шістдесят дев'ять однотонні, п'ятдесят на сто. п'ятдесят на сто по сто дев'ятнадцять, темно-сірий та зелений. п'ятдесят на сто сто шістдесят дев'ять, світло-рожевий та бежевий. Насичено бордовий сімдесят на сто тридцять, ціна триста сорок. Усім дякую за огляд, вдалих вам покупок та спокійного дня!